Громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України» існує з 1991 року. Основним її завданням є захист прав чорнобильців. На сьогоднішній день, зважаючи на несприятливу соціально-політичну ситуацію в державі, питання цієї категорії громадян загострюється. Отже, і на організацію покладається більше сподівань та очікувань.
Я хотів би бачити громадську організацію «Союз Чорнобиль України» це дієвою організацією, організацією, яка буде об'єднувати активних членів, організація, яка зможе активно співпрацювати з органами місцевого самоврядування, організація, яка буде дієво захищати права постраждалого населення, організація, яка зможе виступати і залучати для постраждалого населення міста Коростеня і міжнародні гранти, і активно співпрацювати з іншими благодійними фондами, благодійними організаціями. Сьогодні світ, міжнародна спільнота готова краще співпрацювати з громадськими організаціями, ніж навіть з органами влади. Тому безпосередньо ця громадська організація, я переконаний, вона повинна зайняти одну з ключових ніж в громадських інституціях міста Коростеня.
На конференції були присутні 98 делегатів. Під час зустрічі підіймали велику кількість актуальних питань, серед яких досягнення організації «Союз Чорнобиль України» за минулий рік та переобрання голови. Василь Прищепчук, який декілька років очолював чорнобильців Коростеня, прозвітував про свою роботу.
За час своєї роботи, ну, щоб так сказати, чесно і добросовісно, я такого, може, доброго нічого і не зробив. Ну, головне, що я нічого поганого не зробив. Да, щоб ви розуміли. Ну, приведу такий невеличкий приклад. В останню дорогу ліквідатора приходилося, якщо приходилося проводити, то на вінок збирали, звісно, свої кошти із свого кармана. Щоб хто правильно розумів, зарплати мені тут ніхто ніякої не давав. Ніякої нічого. Все приходилось утримувати цю чорнобильську організацію, можна сказати, на свою пенсію. Ну, що такого, може, корисного зробив? Ну, то корисне це, значить, нам виділили офіс. Офіс нам трошки допомогли обладнати комуністи, коли Микола Миколайович Тимошенко балотувався в Верховну Раду, да, вони допомогли нам, два столи купили, стільці купили, значить, ще там допомогли.
Також Василь Прищепчук у звіті зазначив, що під час його головування було організовано поїздки делегації коростенців до Житомира з метою відстояти інтереси чорнобильців Коростеня. Організацією проводились виставки на чорнобильські тематики в нашому місті. На кінець виступу Василь Прищепчук наголосив про бажання покинути посаду голови громадської організації. Зазначив, що Віталій Потопальський, заступник голови, також просить зняти з нього повноваження.
Також вважаю за необхідне На посаду голови Коростенської міської громадської організації інвалідів, це мої слова, я прошу і пропоную Бовсуновського Василя Миколайовича. Бовсуновський Василь Миколайович, звісно, в цьому залі він не знайомий нікому, ніхто не знає, що за людина. Я вже його знаю декілька місяців, може чуть більше. Коротенько остановлюсь на ньому. Він возглавляв у Полтавській області місто Гадяч, таку саму чорнобильську організацію. Ця організація в їх була прибуткова, тому що в їх організації був і магазин, і парикмахерська, і аптека була. Тобто вони могли заробляти кошти.
Членами організації було підтримано бажання Василя Прищепчука та його заступника покинути свої пости, після чого було заслухано виступи претендентів на посаду голови міської організації «Союз Чорнобиль України». Їх було два – Василь Бовсунівський, кандидатуру якого запропонував Василь Прищепчук, та Олександр Недощак. Останньому чорнобильці надали свої голоси.
Я думаю, що процентів 50 з присутніх я тут особисто знаю, знайомий по імені кожного знаю, як його звати, ліквідатора. Ну, представлюсь, хто мене може особисто не знає, то я Недощак Олександр Борисович, працюю і живу в місті Коростені, нікуди не виїжджав. Раніше працював начальником підрозділу пожежної охорони міста Коростень довгий час. І в складі зведеного загону під час вибуху на Чорнобильській атомній електростанції разом зі своїми, будемо так говорити, побратимами і працівниками пожежної охорони я був на ліквідації аварії довгий час. І вернулися назад і працюю в місті Коростені.
Олександр Недощак наголосив, що, на його погляд, потрібно частіше проводити заходи, присвячені чорнобильській проблемі, налагоджувати відносини з іншими громадськими організаціями та виконавчими комітетами міста та району, а також намагатись виносити свої проблеми на рівень держави. Олександр Недощак запропонував членам організації обрати заступником голови Валерія Юдіна. Цю кандидатуру підтримали одноголосно. Також на конференції була присутня Валентина Герман, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України». Вона наголосила, що з роками соціальний захист чорнобильців стає все меншим. Валентина Герман нагадала присутнім перелік умов, які має виконати Україна на отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду, і зазначила, що ці нововведення негативно вплинуть на життя кожного чорнобильця. З цієї причини обласною організацією «Союз Чорнобиль України» було підготовлено лист звернення до прем'єр-міністра України та міністра соціальної політики, якого Валентина Герман запропонувала відправити спільно з міською організацією «Союз Чорнобиль України».
В умовах невпинного зростання цін на найнеобхідніше, а це продукти, медикаменти, комунальні послуги, населення, постраждале від Чорнобильської аварії, фізично цього не витримає. Сотні тисяч людей не виживуть в цих жорстких умовах. Не можна переступати за цю межу, бо за нею смерть.
А це вже посягання на найдорогоцінніше наше життя. Вище названі кроки уряду в умовах жорсткого політичного і економічного протистояння можуть викликати ще й соціальний вибух серед населення та ще більші протиріччя. Вимагаємо дієвої реакції на наше звернення і конкретних кроків на збереження соціального захисту населення.
Під час конференції підіймалась велика кількість болючих питань. Серед них складнощі отримати необхідні медикаменти, кількість хворих, які отримали фінансову допомогу, оздоровлення тощо. Для обговорення цих проблем було вирішено організувати наступні зустрічі чорнобильців. Також під кінець конференції було оголошено, що 25 квітня о 12:00 біля пам'ятного знака Чорнобильської трагедії відбудеться траурний мітинг, приурочений роковинам аварії на ЧАЕС.